У мене питання зараз до держави. Як воно так стається? Коли починає працювати по вас вертушка, там могла бути я. Або мене, або ти його. Взагалі місце жінки на кухні. Навіщо ти сюди прийшла? Я одразу сказала, що я не буду готувати їсти. Вдень ми не могли заїхати, тому що працювала знову ж таки та вертушка. У мене таке відчуття, ніби ми їдемо на зустріч смерті. Бо я дуже хотіла свій день народження зустріти на позиції. Того дня ще фосфором наші позиції обстрілювали.
Від душі в душу.
Страхи, які в тебе з'явились на фронті.
Скажу, що всі бояться на фронті. На фронті немає людей, яка б не боялася. Це або людина із психологічними відхиленнями, або людина, яка бреше, тому що всі бояться. Стосовно зброї, це вертушка. Коли починає працювати по вас вертушка, це реально. Я розумію, що сховатися від неї, якщо вона працює по вашому квадраті, це неможливо. Просто це ти шукаєш найнижчого якогось окопу, бліндажу, і то, якщо вона поцілить там, де ти знаходишся, у твій квадрат, ну це мало ймовірно, що ти залишишся живий або не поранений. Ну, то, що не поранений, це взагалі немає такої, якби, вірогідності. То я от не люблю вертушку, коли вона вилітає, а вона дуже часто на наших напрямках якби працювала.
З якими калібрами ти працювала?
З калібрами це були основні наші, це Браунінг, ДШК і Покемон, 12,7, 62 Покемон, 5,45 автомат це є у кожного нашого кулеметника, РПГ, 14,5 алігатор нам дали, крута тема вообще.
А ти стріляла за тебе?
РПГ, звісно, в мене є відос. Постріл! Я не маю віддачі, тому що воно якби все йде назад, а ти тримаєш основну частину на плечі, тому вся віддача вона йде назад. Головне, щоб там ніхто ззаду не стояв.
Твій перший бій.
Перші взагалі виходи на позицію і бій, я слухалася свого старшого розрахунку. Нам давали хлопців, які служили в АТО. Такі якісь насправді відчуття дивні, тому що от коли в нас загинув хлопець з мого батальйону перший, я така, ну блін, не пощастило, це діло фарту. А коли я побачила першого мертвого окупанта, і в мене такий тваринний інстинкт, там могла бути я, або мене, або ти його. А стосовно хлопців, скажу, що там 85-90 – це фарт, як у мене було в моєму підрозділі. 5 осколків, які потрапили мені в голову, в спину, в плечі. І я жива, зараз сиджу перед вами, якби нічого й не було. А мій побратим Олег Койляк, один осколок, який потрапив в шию, і він загинув одразу, моментально, тому що потрапив в сонну артерію. Це питання ще везіння. Не так вміння і навичок, хоча це теж важливо.
Люта історія.
14 серпня минулого року біля Мар'їнки, коли штурмували наші позиції, тоді ворог заходив вночі. Це все велося до того, що буде штурм. Ми поміняли іншу бригаду і заступили на їхні позиції. День, коли ми заходили на позиціях, був знову ж такий випадок, який доводить, що нас захищають там ангели, Всевишня сила. Ми заходимо на позиції, нам віддають бліндаж, ці хлопці збираються вже на виїзд, це якби нуль, передок, всі якось так тихо, акуратно стараються все зробити, а ми ще до кінця не орієнтуємося, хто де ворог, як він підходить, тому що це перший наш день. І ми заходимо в бліндаж просто, щоб покласти свої речі. Хлопці, які з нього виселилися, вони були на вулиці. Міна, пряме попадання, хлопці 2 200, один контузія, третє поранення в ногу. Ми залишаємося живі. Просто секунда часу, коли ти заходиш в бліндаж. Осколки позалітали, звісно, знову ж таки, оце приглушення було, можливо, якась легка контузія, але ти залишаєшся живою. А перед цим людина, яка загинула, вона дала мені дві цукерки, які досі в мене стоять вдома, як згадка про те, що людина загинула, а ти жива. Тобто цінуй це життя, тому що воно для чогось тобі дане.
Наш партнер компанія Favbet продовжує закуповувати тачки для Збройних сил України. Наразі передано чергову партію пікапів, а загалом наші захисники отримали вже більше 125 автівок. Також Favbet не забуває і про своїх гравців. Зараз всі бажаючі можуть отримати до 10 тисяч гривень на перший депозит. Бонус ви можете забрати, перейшовши за посиланням в коментарях під цим відео. Але хочемо вам нагадати, що ставки – це лише розвага, яка допомагає відволіктися від робочих буднів. Тож будьте пильні та не загравайтесь. Відчуваєш упереджене відношення до себе від чоловіків військових?
Був момент, коли виїхали в ліс на полігон, ми там рили окопи, нам показували. І мій побратим, який зараз вже не служить, не воює, каже, взагалі місце жінки на кухні, навіщо ти сюди прийшла і взагалі тебе тут не потрібно. Це були неприємні слова, я так з усмішкою, жартом це сприйняла, але коли почалися реально бойові дії, він не вийшов на жодну серйозну позицію, він не приймав участь у бойових діях, якщо був, то на задніх позиціях. І то він мало де був. Тобто люди, які найбільше говорять, які вони воїни, по факту вони виявляються ніким.
Готуєш їсти для побратимів?
Ні, я не готую хлопцям їсти. Я одразу сказала, що я не буду готувати їсти. Вони це прийняли. У нас є чудовий побратим Аладдін, який смачнезно готує їсти. І він навіть нам готує продукти, коли ми йдемо на позиціях.
Він знає, що я дуже люблю кукурудзу. У нас там смаколиків як таких немає, але ЗСУ видає кукурудзу. І він там постійно дві баночки, каже: Оксана, йди сюди. Я тобі підходжу, кажу, що? Каже, я там тобі дві кукурудзи лишу. <laughs> Я кажу, добре, я їх візьму. І бувало таке навіть, що ми стоїмо на позиціях і нас не міняли довше, ніж ми мали бути. Таке дуже часто трапляється. Приїжджає хлопець із іншої роти, заходить до нас у бліндаж, каже: Оксана, тут тобі передали. І він виймає з кишені своєї куртки кукурудзу. І я розумію, блін, Аладдінка навіть цей момент він подумав за те, щоб передати її, він отримав. І багато було таких моментів, коли хлопці виїжджали там банально на день, і вони привозять піцу напередок у бліндажі з ананасами, мою улюблену, вони заносять піца, серйозно, починаємо їсти. І це такі моменти, моменти щастя. От ти ні з чим це не порівняєш.
За якою їжею найбільше скучила?
Страва волі для мене – це шаурма. Ми коли з Вуглегірської ТЕС приїжджали з Зайцево, ми через Бахмут їхали на Константинівку, воно поряд, і там працювало ще декілька таких точок шаурми. Ми туди стояли чергу півгодини, але ми її отримували і з такою насолодою їли м'ясо, там капуста, яка недобра була, потім могли шлунки боліти. Але от для мене шаурма досі залишається таким стравою волі, коли ти приїжджаєш і розумієш, що ти вже там не напередку, а ти, блін, їш і насолоджуєшся, яка би вона не смачна не була.
Як діє процедура визнання військовослужбовця Героєм України?
Це дуже довга процедура. Насправді, присвоєння звання є декілька шляхів. Перше – це петиція, якою зараз всі займаються, але там є нюанси, що петицію подають там не побратими, не командир, а сім'я. Я розумію, що для кожної сім'ї син герой, але звання саме Герой України, воно придумувалося для того, щоб людей за певні досягнення, внески в перемогу присвоювали звання. Зараз, наскільки я знаю, створилася нова якась комісія, яка це буде розглядати. Але, на мою думку, правильно, якби командири, побратими, вони створювали ці петиції. Хоча я розумію, що всі, хто загинув, вони вже є героями, це однозначно. Ви знаєте, хто не справжній військовий, хто справжній герой? Той, який має найменше медалей, тому що йому не дають. Медалі хто має? Звісно, ті люди, які заслужили, але й багато, яких навіть не було на бойових діях, які просто реально мазані у батальйоні, мазані у бригаді, і таких випадків є багато. Був випадок, що людина, яка не брала участь взагалі у боях, мала медаль за боях у Бахмуті.
Це нонсенс, насправді. Це наскільки неповага серед колективу була, потім ця людина пішла. Але самий факт того, що є. Наприклад, мій командир Назарій Кішак – це людина, яка реально командир, йому нещодавно присвоїли звання офіцера. Він хороший командир, він всім нам забезпечує амуніцією, одягом, продуктами. Під час бою він завжди на КСП. І це не тільки командир, який вийшов і йому що дали, то дали. Ні, це людина, яка підключить інші підрозділи, він знайде вихід на артилерію іншої бригади. Просто зараз його хлопці у боях знаходяться, і він все зробить, щоб уберегти хлопців. Що мені подобається в нашому командирові, і це, я вважаю, має бути на першому місці у всіх командирів, це бажання зберегти особовий склад. Не відвойовані території, не захоплені позиції, це живі люди. Не буде людей, не буде ні посадок, та нікому нічого вже не буде потрібно. І до чого я веду? Що Назарій, він не має жодної медалі, про яку справедливість ми можемо говорити тоді.
Друзі, прохання долучитись та підписати петицію про присвоєння Героя України загиблому побратиму Оксани Олегу Койляку. Про нього Ксена розповідала у першому випуску. Виділіть 2 хвилини свого часу для людини, яка присвятила своє життя Україні. Посилання на петицію в описі під відео чи за цим QR-кодом. Заздалегідь дякуємо. Де і як зустріла 20-річчя?
Так, мій день народження пройшов максимально незабутньо. Я мала йти на позиції, бо я дуже хотіла свій день народження зустріти на позиції. 20 років, свій ювілей. І ми поїхали з Кімою, ми тоді побратимом були. Того дня ще фосфором нашу позицію обстрілювали. І я пам'ятаю, ми сидимо, щось дивимося на цей фосфор, він сидить, я стою, і я думаю, блін, оце твій день народження, а ти це запам'ятаєш. Тобто от 20 років, уяви, ти могла би в цей день бути з друзями, бути в мирній країні, але ти тут, і багато людей біля тебе, багато українців. Ця твоя країна, вона зараз в стані війни. Чому так? Тобто, це наскільки глибокі були думки в цей момент. Ми помінялися 9 година ранку з СПшки, мали декілька годин на відпочинок. Виходжу, а там хлопці, вони знімають, починають мене вітати, приїхали з подарунком, мені стел з беретом подарували сертифікат в тату-студію, тому що я хотіла, але я вагалася. Думаю, хочу, не хочу. Вони такі: Оксана, щоб ти не думала, на, даруємо тобі. Вони з цим приїхали і кажуть, ми тебе забираємо. А я знаю своїх хлопців, вони як мене заберуть, ну вони ще, може би, когось привезли, але мене назад не привезуть. Я кажу, я не їду нікуди, я на позиції, тут з Кімою, куди я Кіму лишу. Вони мене забрали, привезли якраз в то село, не пускають мене до хати, чогось не пускають. Я кажу, що сталося? Пустіть мене до хати. Кажу, чекай, Оксана, там готуються. Стою, так заходжу, і по два ряди хлопці мої стоять, які не на позиціях. Вони стоять, командир там на чолі, там я дивлюся напроти нього. І вони всі вітають мене там, знаєш, оплесками якісь вітають, ніби на якійсь сцені я стою. І наскільки це було приємно, що хлопці реально вони озадачилися, Командир мені подарував про те, що я мріяла. Я хотіла сама його купити, ПМ. <laughs> Я хотіла собі купити Форд 17. Я дуже його хотіла. Він стоїть з цим ПМом. Я не розумію, як це взагалі, що відбувається. Іду через двох ліній хлопців, вони мені вручають. І тут Стелс виносить 101 троянду. Думаю, боже, ну, для мене це такий момент був щастя, реально, і розуміння, що мої хлопці, знову ж таки, вони найкращі. От хлопці завжди старалися зробити щось приємне. Перші виходи на позиції, знову ж таки, Берет, Стелс, Арс, вони йшли пішки з позиції 7 кілометрів, потім їх забрала машина, але вони принесли звідти гільзу від БМП і ромашки нарвали. І вони принесли, мені їх подарували, у мене ця гільза стоїть тепер вдома. Було ж випадок, коли теж на Вуглегірській ТЕС знайшли вони квітку металеву, воно мені дарує, а потім каже вітер: сталева квітка для сталевої леді. І це такі, ну, реальні моменти, які запам'ятовуються на все життя.
Твоє відношення до чоловіків, які відкупились від мобілізації.
Зневажливо, тому що це ті, прям, які відкупилися і нічого не роблять. Це тоді максимальна зневага до таких людей. Люди прямо підтримують Росію. Я вважаю, це пряма підтримка. Зараз в час війни не може бути нейтралітету, не може бути сірого. Є або чорне, або біле. Або ти підтримуєш ЗСУ і допомагаєш, або воюєш, або ти нічого не робиш, значить ти чекаєш російські війська, взагалі Московію як таку на нашій території. Стосовно тих людей, які втекли за кордон, це історія, я коли пам'ятаю, ми не мали там великого часу доступу до інтернету, там 2 тижні, навіть може більше. І я приходжу, я читаю ці новини, там чоловік нафарбований в сукні, намагався виїхати за кордон. Мені так соромно насправді за наших людей. От настане перемога, уявімо, люди повертаються за кордону. І ті, хто там працював, вони собі купляють машини, квартири, там будинки, вони заможно живуть, тому що вони заробляли кошти. Це нормально, це завжди так було. І вертається військовий, який має проблеми зі здоров'ям, не дай Бог, там немає кінцівки. Як їм жити в цьому соціумі? Це ж така несправедливість в його голові, і це справді несправедливість, тому що ті, які повернуться, будуть кричати, що вони ніби допомагали, а я знаю багато людей, які сидять, заробляють собі тут на заможне життя і жодної копійки не дали на ЗСУ.
Ти радилась з батьками, коли йшла воювати?
Ні, не питала. Я, в принципі, їх не питаю думку стосовно мого особистого життя, тому що у нас такі відносини, вони розуміють, якщо я щось задумала, я це зроблю. Шляху назад відговорити мене не буде. Навіть зараз, коли я лежала в лікарні, вони телефонували до мене і кажуть: Оксана, ну все, напевно, це вже якби кінець твоєї служби в ЗСУ. На що я їм сказала, можливо, різко, як для батьків, чим швидше ви сприймете, що я повернуся на фронт, тим легше для вас буде.
Чи є в тебе статус учасника бойових дій?
Статус учасника бойових дій. У мене його немає, і немає моїх хлопців, мого батальйону, який рік пробув на передку. Проте є в інших підрозділах, які знаходяться там територіально, десь Васильків, Біла Церква, і десь вони, можливо, мали виїзди, але в цих людей є. У мене питання зараз до держави. Як воно так стається? Я лежала в лікарні, приходить до мене один хлопець і розпитує, каже, а це правда, що за місяць дають УБД? Я кажу, ну я не знаю, може за місяць, може менше. Каже, добре. Бо я ото знаходжуся в військкоматі, я би хотів 3 рази по 10 днів поїхати десь там на передок у штаб і отримати УБД. І я думаю, блін, ну хлопець, тобі там до 30 років, ти розкажеш мені, яка лежить зараз з пораненням дівчина, яка, ну реально, я сиділа на тих позиціях, тих окопах, реально у нас там були бої, а ти, який тут рік просидів, мені оце розказуєш. Я думаю, окей, ладно, дослухаю тебе до кінця. Продовжуй. Каже, от я написав подання на медаль, щоб мені дали медаль. Я така, а на що тобі медаль? Ну, ти розумієш, війна закінчиться, але потім треба мати якісь підстави, докази, що я там якось був залучений до війни. Тобто, от моїм хлопцям, моєму командирові, який командує людьми, бере відповідальність життів на себе, то йому медалі жодної не дали, а тобі, що ти тут сидів в тилу, то мають дати медаль. Ну, я не знаю, наскільки совісливо було цьому хлопцеві в цей момент, але для мене це шок був.
Ти пишеш вірші прямо на позиціях?
Так, пишу на позицію, були такі моменти, от обстріл, коли по вас працюють просто там мінометка або артилерія і немає піхоти, ви заходите в бліндаж, і в мене такі були моменти, коли там іде обстріл, я зайшла собі в нотатки, пишу там 2 речення, або може навіть цілий там стовпчик, цілий вірш. Коли от такі скрутні моменти, то навпаки хочеться якось виплескати свою душу. І для мене це був навіть момент, коли я могла психологічно розвантажитися і написати те, що в мене на душі. Я, наприклад, не плакала перед своїми хлопцями. І взагалі я така людина, що свої сльози довіряю тільки там одиницям. Можливо, за життя бачила там людей 5, як я плакала. Для мене такий трепетний момент, що я стараюся бути сильною, що не показую свою слабкість. А при хлопцях тим паче. А от в віршах я могла вилити те, що мене болить, те, що мене турбує, і от показати це.
Чому назвала свою книгу «Назустріч смерті»?
Сама книга, навіть назва «Назустріч смерті», вона виникла, коли ми, знову ж таки, з Олегом, ми поверталися із Бахмуту. Командир відправив до начальника РАО по боєприпаси. Ніч. Вдень ми не могли заїхати, тому що працювала, знову ж таки, та вертушка. Я реально, я ненавижу ту вертушку, <laughs> просто хто її видумав. Обстріли постійні, мінометка, там неможливо було доїхати. І ніч, гроза, ми їдемо, буквально спалах грози, Ми летимо на швидкості машиною, а дорога така вже устелена снарядами, там ти можеш вдаритися на кожному повороті. А в нас якби міни, воги і так далі, тобто багато боєприпасів. І в мене така думка виникла, я кажу Олегу, в мене таке відчуття, ніби ми їдемо на зустріч смерті. От ти їдеш, ти не знаєш, куди ти їдеш, там бої, ти не знаєш, що там буде. І воно так якось закарбувалося. І друга, ця збірка присвячена Валентину Салтановському, зниклому безвісти під час боїв у Зайцевому. Друга моя збірка, вона буде мати більш життєрадісну назву, це взагалі анонс, і назву цю придумав знову вже Олег, не я. «Дорога життя». Ми якби виконували задачу, бойове завдання на дачах біля Вугледару. І там була тільки одна дорога, якою можна було виїхати, якою можна було заїхати. Вдень неможливо, тому що дрони постійно в небі, обстріли постійно, і та посадка, при яку вони йшли, її майже не було. І наш побратим Ріо, йому відірвало руку і осколки в живіт. Його просто не могли 7 годин вивезти через те, що прострілювалася дорога. І коли його вже виносили, він скінчався під час того, як його виносили вже із дач. І Олег приходить і він каже, оце дорога життя, по-іншому її не можна назвати. Сонце перемоги, зійди над землею, осяй чорноземи у поліських степах. Ніщо не зрівняється з особистою волею, ніщо не посіє у серці поневолення страх. Подаруй мені сонце надію на щастя, на продовження роду козацьких синів, відроди забутих у книгах причасних до свободи України героїв святих. Ще щось є там. <laughs> О, божечку, ви лапочки, ви що? <laughs> Я дуже люблю квіти, насправді. Дякую, дякую. <laughs> Та, взагалі, мої улюблений – це бузок. Ніхто ніколи не догадається, тому я даю вже підказку. Дякую вам, хлопці. Дякую вам, хлопці.
Від душі в душу.